Україна перейде на євро і відмовиться від гривні. ен бе у приголомшило заявою про те, що вступивши у ЄС, ми змінимо валюту. Це, звісно, вплине на все – зарплати, ціни, але головне народне питання – а що буде з нашою заначкою, чи не перетворяться долари на зелені фантики? Це батл фактів тижня. І сьогодні на нашому ринзі дві валюти, у яких ми тримаємо заощадження. В одному куті наш давній знайомий, перевірений і, як досі вважалось, найнадійніший американський долар. В іншому європейський новачок, одна з наймолодших валют у світі – євро. Хто кого? Якщо вже знаєте, пишіть відповідь у коментах, а ми починаємо рахувати гроші. Як відомо, у нас є три стадії нестачі грошей. Грошей немає, грошей немає зовсім і час міняти долари. Тобто для нас банкноти з портретами американських президентів вже років тридцять як один з інструментів не просто зберігання, а навіть накопичення. Бо давайте ще чесно, шансів на якісь фінансові катаклізми з доларами набагато менше, ніж з гривнями. Здавалося б, чому? В принципі, долари вже настільки звичні для українців, що можна навіть провести такий простий уявний експеримент. Ось пам'ятаєте, який президент США на купюрі в сто доларів? А що намальовано на ста єврах? Тож і воно. А і насправді це досить дивно, бо Європа поруч, і євро начебто також надійна валюта, хоча і були в її історії фінансові неприємності, але про них я розповім трохи пізніше. Зараз я хочу порівняти те, що дійсно важливо для мільйонів українців. Ось уявіть, у вас є якась сума грошей, які ви хочете, ну, чомусь не довіряючи банківській системі, зберігати у себе вдома, як то кажуть, на чорний день. І перед вами насправді два більш-менш надійних шляхи. Перший – це купівля банківського золота. Але у разі необхідності дуже швидко продати метал і отримати гроші замість нього буде, ну, трохи важкувато. Так, це можливо, це надійна система, але все ж таки вона буде займати трохи більше часу. Інший шлях – це купівля надійної валюти. Для нас традиційно це вже долари. Да? сто доларів чи десять тисяч американських президентів зараз це не важливо. Головне розуміти тенденції і мати впевненість в тому, що і через кілька років ваші або мої долари вже не перетворяться на щось таке менш цінне. І начебто боятися немає причини. Але зараз я спробую зазирнути трохи глибше і, можливо, причини все ж таки знайду. Давайте виходити з того, що нинішній дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік взагалі глобальної фінансової невизначеності, яка має власне ім'я. І звати цю невизначеність Дональд Трамп.
В січні він повернувся в овальний кабінет, це було гучно, агресивно і майже миттєво він змінив, змінив тон всієї міжнародної політики, а разом із нею і економіки. Відмова від кліматичних угод, різкі заяви щодо НАТО, обмеження допомоги Україні і вже ставшою світовим економічним кошмаром митна війна всіх проти всіх – це вже не гіпотеза, це реальність, яка формує новий економічний клімат. А що ж тоді буде з тими доларами, що лежать у нас під матрацом? Так, долар все ще головна резервна валюта у світі. Тобто така, в якій зберігають гроші інші банки, інші уряди. І це якраз той момент, який може давати впевненість в стабільності долара. Ну просто ніхто, взагалі ніхто не зацікавлений в тому, щоб в нього були проблеми, щоб долар хворів, бо тоді проблеми будуть просто у всіх. І зараз долар, він як такий міцний горішок, він витримує навіть найшаленіші політичні рішення. Але з поверненням Трампа ситуація в США стала значно менш передбачуваною. Що вже видно, знову з'явилися загрози зменшити участь США в міжнародних фінансових інституціях. Змінилася бюджетна політика, а це не лише про цифри, це і політична боротьба, де демократи і республіканці сперечаються про те, а куди, власне кажучи, витрачати гроші, кого оподатковувати, в який спосіб, скільки брати в борг. І кожна адміністрація президента, кожна адміністрація нового господаря Білого дому формує свою пріоритетну бюджетну стратегію. Так ось ця політика стала більше централізованою і трохи все ж таки невизначеною. А ще з'явилися спроби приборкати незалежність Федеральної резервної системи. Це як Нацбанк, тільки в США. еф ер ес може стримувати чи розганяти інфляцію, контролює той самий друкарський верстат грошей, який, ну, кожен би хотів мати вдома. Зрештою, еф ер ес – це та система, яка встановлює ключову ставку кредитування. А від неї, від цієї ключової ставки, залежить і доступність кредитів, і, як наслідок, економічне зростання. Давайте просто, е, наведу такий простий приклад. Зараз ця ставка в США на рівні трохи більше чотирьох відсотків, і це вважається досить високим, як для США, рівнем. Тобто, якщо вам потрібні гроші на власну справу чи взяти, наприклад, іпотеку, то це той мінімальний рівень, від якого вже стартують пропозиції комерційних банків. Тобто менше чотирьох відсотків ну просто не буде. А ось в Росії ця ставка на рівні двадцять один відсоток. Відчуйте, як то кажуть, різницю. Росіяни вже відчули. А, бо будівельна отрасль там не просто почала копати собі вже помирального фундаменту, а майже закінчила це робити. Ну, це так, слово.
Повертаємося до американського Нацбанку. За економічними канонами це незалежна інституція, яка повинна тримати національну валюту в тонусі, до речі, як і Національний банк України. І світові валютні ринки, вони дуже не люблять, коли на такі національні фінансові установи хтось тисне. За практикою нічого хорошого з цього не виходить зазвичай. І це такий перший тривожний дзвіночок для нашого умовного долара. Тут я акцентую, зараз я говорю зараз якраз про ті самі сто-двісті доларів, які ми, уявимо, відклали на самий крайній такий випадок, як я вже казав, на чорний день, аби було. Так, в короткостроковій перспективі півроку, рік, долар може укріпитися через те, що інвестори шукають безпечні активи на фоні хаосу, який вони передбачають у майбутньому, і будуть вкладатися так саме в долар. Але в довгостроковій перспективі саме непередбачуваність політики США може і серйозно підірвати довіру до того самого долару. А я нагадаю, що в банківській сфері все побудовано саме на довірі. Ну, люди постарше в нашій країні можуть ще пам'ятати такий собі Сбербанк ес ер ес ер і що сталося з нашими, з їх заощадженнями після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ну, вони просто згоріли. Більше тридцяти років вже пройшло, а довіри до банківської системи у частини українців і досі немає. Тобто, якщо робити проміжні висновки, долар – це міцна валюта, яка дає досить міцні гарантії, що через кілька років з нею нічого не станеться. Але здається, що міцність цих гарантій вже і не така абсолютна, як вважалося раніше. І це вже ризик того, що цінність ста доларів сьогодні буде трохи вищою, ніж цінність ста доларів за два, три, чотири або п'ять років. Ну а тепер давайте подивимось, а що ж там буде, якщо нашу заначку ми вкладемо в євро. Якщо порівнювати з доларом, то євро – це така собі нудна, але стабільна сила. Якщо порівнювати з США, то європейська фінансова система не настільки динамічна, але передбачувана. Ну просто тому, що в зоні євро не одна країна, а двадцять. Тобто всі рішення, які ухвалюються і стосуються європейської валюти на європейському рівні, вони зважуються і розглядаються буквально під мікроскопом, тому що ну, жодна з економік не має постраждати. З іншого боку, якщо економіка якоїсь конкретної країни починає дуже сильно хворіти, то це відбивається на всіх інших і вже починає хворіти і сама європейська валюта. Ось знову простий історичний приклад. У дві тисячі дев'ятому році виявилося, що Греція роками приховувала справжній розмір державного боргу. Насправді тоді, в дві тисячі дев'ятому році, він сягнув понад ста тридцяти відсотків від В В П, тобто країна заборгувала більше, ніж могла заробити за рік і ще трішечки. При дозволеному рівні в Є С шістдесят відсотків від В В П.
Після глобальної кризи, ми пам'ятаємо цю кризу дві тисячі восьмого року, виявилося, що Греція не може повноцінно обслуговувати власні борги, отримувати якісь дешеві кредити, бо інвестори втратили довіру і, зрештою, Греція не могла навіть сплачувати зарплати, пенсії, соціальні виплати, і Грецію потрібно було рятувати. І ось за рахунок кого питання? Ну, відповідь, звичайно, знайшли. За рахунок економік всіх інших країн європейської спільноти. У Європі тоді почалися протести, антиєвропейські настрої, ну, мовляв, а чого ми маємо за власний кошт рятувати якусь країну, яка якимось чином там наробила таких собі шалених боргів. І це все послабило, ну, в першу чергу, і політичну стабільність, а у другу чергу і валюту. Інвестори почали сумніватися, а взагалі чи євро здатне вижити як така спільна валюта для двадцяти, ну, на той момент трохи, трішечки менше країн. Курс євро щодо долару тоді впав майже у півтора рази. Зрештою, порятунок Греції коштував понад двісті шістдесят мільярдів у вигляді позик, і за це Греція мала запровадити жорсткі заходи економії, скорочення пенсій, зарплат і всіх державних витрат. І саме, до речі, після цієї кризи, яка в принципі поставила під сумнів ідею щодо загальноєвропейської валюти, і були створені механізми, аби цього не повторювалося, і євро вже нічого б не загрожувало. З'явилася така собі концепція спільної відповідальності всіх країн єврозони за стабільність спільної валюти, за стабільність євро. Виросла роль Європейського центрального банку. Звітність країн щодо своїх фінансів стала ще більш прозорою, хоча, здавалося б, куди ще прозоріше в Європі, але, ну, зрештою, знайшли способи. Тобто Європа зробила все, аби подібне більше не повторювалося. Зараз Європейський центральний банк і продовжує свою таку консервативну політику, яку він запровадив після тоді, після дві тисячі восьмого року. Навіть попри складнощі з економіками Франції, Німеччини чи там Італії, євро – це валюта, яка, ну, дуже рідко може здивувати, а в умовах світового хаосу передбачуваність – це валюта сама по собі. І ось тут ми підходимо вже до найголовнішого, яка купюра буде надійнішою – сто доларів чи сто євро. І тут, судячи з усього, відповідь все ж таки очевидна. Кожна з цих валют – це, це взірець стабільності. І що сто доларів, що сто євро – це насправді різниця, ну, не дуже велика. Але якщо дивитися на перспективу і оцінювати навіть мінімальні ризики, то невелика перевага все ж таки за євро. Саме через стабільність і зваженість європейської фінансової системи. Так, долар – це все ще головна світова валюта, і це міцна страховка від якихось фінансових ризиків. Але досить ексцентрична зовнішня політика Трампа все ж таки вносить невизначеність. А що буде завтра з митами, а чи не почнеться глобальна фінансова війна з Китаєм чи Європою? А невизначеність – це той фактор, який гроші дуже не люблять.
Тому зовсім невеликим відривом у нашому першому раунді один бал отримують європейські гроші. Трохи більше надійності, як для інструменту зберігання на чорний день. один нуль. Євро попереду. Дякую, що ви досі зі мною, і давайте продовжувати наш валютний батл. І йдемо від простого до складного. Те, що євро потенційно трохи краща валюта, аби відкладати на чорний день, ми вже з вами з'ясували. А тепер я вам розповім, яка валюта краще, якщо ви хочете трохи заробити. Ну, тобто сьогодні купити, через рік продати, а на різницю поїхати відпочивати в Трускавець. Ну, або щось куди. Ну, або все ж таки покласти в банк і відпочивати вже на проценти. Обидві валюти, що долар, що євро, це великі, стабільні і поважні. Але коли мова заходить про дохідність інвестицій або банківських вкладів, різниця між ними не лише у кольорі. Отже, перший варіант – зберігати гроші на банківському рахунку. Почнемо з зелених, тобто з доларів. У США ключова ставка зараз висока, про це я вже казав в першому раунді, і для нас це дуже вигідно. Це означає, що банки платять хороші проценти за депозити. У деяких американських банках можна отримати чотири відсотки і більше навіть річних на звичайному рахунку або до п'яти відсотків на строковому депозиті. Щоправда, є одна маленька проблема. Ви маєте зберігати долари саме в американському банку, але якщо ви зберігаєте долари в українському, то реальна доходність буде нижча, десь до двох відсотків за рік. Банки, наші банки не поспішають підвищувати ставки, бо самі не мають доступу до американського ринку кредитів. А ще, ну, є така специфічна штука, це називається валютне регулювання та обмеження, які були запроваджені під час воєнного часу. Але все ж таки, якщо у вас є така можливість, тобто якось покласти гроші саме в банк в США, що це вже, це вже буде непогана інвестиція. Ну і збереже ваші долари від інфляції. В минулому році вона була в США приблизно три відсотки. От рахуйте самі, скільки заробите. Небагато, але і не втратите, ну це точно. А тепер подивимось на європейську валюту. Євро зараз це як валюта з холодною температурою або гроші у режимі енергозбереження. У Є С ставка Європейського центрального банку нижча за американську, приблизно чотири відсотки, але європейські банки більш обережні, і якщо ви будете вкладати гроші в європейський банк, то і заробите трохи менше. Щоправда, знов-таки важливий момент, це має бути саме європейський банк, але зрештою дуже багато українців зараз вони працюють, отримують гроші саме в Європі, тому цей шлях якраз для них. Висновок щодо зберігання: так, трохи більше ризики, але і можна трохи більше заробити. Якщо покласти на депозит євро, то заробіток буде зовсім невеликим. Ну і знов таки, по-перше, якщо у вас є можливість працювати саме з банками США чи Є С. Ну і по-друге, все залежить від того, скільки, власне, у вас тих самих євро чи доларів.
Є ще один варіант – заробляти на курсовій різниці, тобто купити валюту, почекати, поки вона буде зростати в ціні, а потім продати дорожче. Ну, це вже, як на мене, вищий пілотаж, і тут треба розуміти саме в який момент купувати, а в який продавати. Але якщо ризик ваше друге ім'я, то коротко розповім. Долар. Щодо долару, то це валюта, яку, яку якраз і купують у кризу. Коли в світі вирує нестабільність, і ми ж очікуємо, що і фінансисти очікують, багато фінансистів кажуть про те, що ось-ось нова світова фінансова криза, вона вже, в принципі, не за обрієм. І якщо от ви встигли купити до паніки долари, то ви можете заробити на зростання. Але з іншого боку, коли все стабілізується, долар може впасти. Тобто заробити на доларі можна, але треба добре відчувати момент і стежити за економічними новинами. Інфляція, рішення американської федеральної резервної системи, геополітичні заяви, тобто факторів дуже багато. Євро коливається все ж таки трішечки повільніше. У межах України євро дуже часто якраз і використовують для збереження капіталу, а не для заробітку на курсі. Але в роки, коли Європа переживає, наприклад, енергетичну кризу чи слабкий фінансовий ріст, то євро може і просідати. І це вже знов-таки шанс заробити собі трішечки на відпочинок. Висновок, ну прям протилежний нашому попередньому раунду. Долар все-таки дає більше можливості заробити. Євро – це скоріше інструмент зберігання, але без ризиків. Тобто, якщо ви справді хочете, щоб гроші приносили гроші, то треба дивитися в сторону американських президентів і бути готовими до ризику. Вважайте, що я попередив. Отже, підсумки нашого другого раунду. Якщо розглядати долар чи євро в якості додаткового заробітку на довгоочікувану відпустку, то вибір все ж таки за грошима зеленого кольору. один один. Ну що, готові до останнього раунду? Фантазійно-економічний, вирішальний. Давайте на пару хвилин будемо уявляти, що станеться, якщо ось прямо зараз чи завтра Україна вирішить перейти на інші гроші – долар або євро. Що буде з зарплатами, інфляцією, цінами, взагалі з економікою? Почнемо з долару. Уявіть собі такий сценарій. Завтра Нацбанк оголошує, гривня більше не в обігу. Від завтра вся економіка України працює виключно в доларах США. Купуємо хліб за один долар, отримуємо зарплату в найкращому випадку тисячу доларів, пенсія триста, борщ в ресторані п'ять доларів. І хоча на перший погляд здається, що це рішення, ну, могло б нарешті вгамувати інфляцію та стабілізувати якось економіку, насправді все набагато складніше і не так оптимістично. Що ми отримуємо? Ну, по-перше, все ж таки тимчасову, але стабільність цін. Долар – це одна з найстабільніших валют у світі, і якщо ми його будемо вводити, то уникнемо ситуації, коли гривня падає на двадцять відсотків за тиждень після якоїсь там чергової світової економічної кризи. Це могло б допомогти боротися з інфляцією, особливо в умовах війни.
По-друге, зниження процентних ставок на кредити. Позики можуть стати просто максимально доступними, бо валютний ризик взагалі зникає. Бізнесу буде легше планувати, банки будуть охоче кредитувати. По-третє, інвестиційна привабливість. Уявіть, як західні інвестори реагують. Ух ти, прикольно, країна з доларами, мінус один ризик валютний, давайте вкладати в виробництво, логістику, торгівлю. Теоретично це могло б дати поштовх до притоку іноземного капіталу, і це дійсно б дало максимальний поштовх для економічного зростання. А разом з тим і зростання і зарплат, і пенсій, і соціальних виплат. Начебто все непогано, але чи немає тут підводних каменів? Тепер увага, що ми втрачаємо. По-перше, це такий собі фінансовий суверенітет. Це як відібрати у пілота штурвал під час турбулентності. Без своєї валюти Нацбанк більше не зможе впливати на інфляцію, регулювати обмінний курс чи підтримувати банківську систему в кризу. Якщо щось піде не так, то допомоги ми будемо чекати лише що з боку Вашингтону. Ну, це і Вашингтон, да? Друге, якби це не було дивно, але долар не друкується в Києві. Україна буде повністю залежати від доларових потоків. Експорт впав, менше валюти в країні, менше грошей у нас з вами. Внутрішніх механізмів компенсувати нестачу якось все це вже не буде працювати. Це серйозно буде бити саме по соціальних програмах і по стабільності в кризові часи. Третє. Втрата інструментів стимулювання економіки. Зараз уряд та Національний банк можуть впливати на економіку через валютний курс або емісію. Ну, тобто, звичайний такий собі друк грошей, включати цей друкарський верстат. Інколи трохи можна запустити чи притримати цей верстат, це може бути досить корисним для економіки. А в разі доларизації ні, цього вже не буде. Наприклад, у пандемію США надрукували трильйони доларів для підтримки власної економіки. Україна в цей час не може зробити нічого подібного за таким сценарієм, якщо ми будемо переходити на долари. До речі, у сценарії, коли країни відмовлялися від власної валюти на користь американського долару, немає насправді нічого дивного. І той же Еквадор зробив це у двохтисячному році. До того там була не просто якась там інфляція, була гіпер-пупер, супер-пупер інфляція, доходила до ста відсотків за один рік. Плюс величезні внутрішні борги. Тому уряд і вирішив оголосити просто дефолт і взагалі перейти на американські долари і відмовитися від власної валюти. Як то кажуть, спалахнув сарай, палає хата. І справді тоді ціни стабілізувалися, зросла довіра до, до, до доларів, а з цим і до економіки. Але сама ця економіка, вона стала дуже вразливою до зовнішніх факторів. Тобто, якщо криза в США, то автоматично, без жодного запобіжнику, криза і в Еквадорі.
Чи варто Україні йти таким шляхом? Ну, мені здається, що наразі ні. Доларізація – це радше крайній захід, коли національна валюта повністю втрачає довіру. Гривня хоч і переживає складні часи, але все ще виконує свої функції. Я не буду оцінювати професійність дій Нацбанку, в мене все ж таки не та кваліфікація, але з урахуванням усіх факторів, викликаних тим, що у нас по сусідству, вибачте, не сусіди, а якісь людожери, то ми ще й непогано тримаємось. Перехід на долар – це здача частини національного суверенітету. Такий крок можна зробити лише тоді, коли всі альтернативи вичерпані. Ми ще не там, і це добре. Перехід на долар – це, знов таки повторюсь, це не якась там магічна таблетка, це глибока трансформація економічного та політичного устрою країни. Вона може дати тимчасову стабільність, але все ж таки забирає головне – можливість самостійно керувати своїм майбутнім. Тож питання не в тому, чи можемо ми перейти на долар. Так, можемо. Питання в тому, а чи потрібно це нам? Ну і поки причин немає. Що ж там з євро? Тут трохи інша історія. Ну давайте, по-перше, згадаємо повідомлення від Нацбанку про те, що Україна перейде на євро. Але чому? А я маю просту і зрозумілу для вас відповідь, бо ми все ж таки кандидати в члени Є С і шлях відмови від гривні на користь євро, ну він в принципі незворотній. За великим рахунком перейти на євро – це як отримати такий собі фінансовий паспорт громадянина Є С. Тож давайте будемо прогнозувати, як зміниться наша економіка, а головне, а що там з цінами, зарплатами і пенсіями. Тут, до речі, буквально перед очима приклад всіх членів Є С, тож достатньо подивитися у відносно недалеку історію. Фінансова стабільність, в принципі, як і з нашим фантазійним прикладом заміни гривні на долари, вона зростає. Я ж нагадаю, що трохи раніше казав про це, євро – це валюта з досить і, ну не досить, а такий собі майже рекордно низькою інфляцією, два відсотки, здається, було минулого року. Також євро – це е, валюта країн з жорстким монетарним контролем і високою довірою. Як і у тих, хто тримає в гаманцях, так і у інвесторів. Тобто євро довіряють і громадяни, і ті, хто хоче ці євро витратити на користь тих самих громадян. Для нас перехід на євро означатиме з величезною долею ймовірності кінець курсових стрибків, девальвацій і валютних панік. Гривня, я нагадаю, завжди була вразливою до криз. Ну, ми всі пам'ятаємо спочатку, да, ось ця як мантрами: долар по вісім, долар по шістнадцять, долар по двадцять чотири, долар по двадцять вісім. Всі можуть згадати, як інколи стрімко знецінювалася саме наша гривня. Ну, а разом з цим і дорожчало абсолютно все. Євро зменшить валютний ризик для населення та бізнесу. Контроль над грошовою політикою, звісно, буде зменшуватися. Україна втрачає власну монетарну незалежність. Рішення щодо ставок для кредитування, друку нових грошей, фінансової підтримки банків – все це прийматиме вже не Національний банк України, а Європейський центральний банк. І тут важко насправді сказати, а це плюс, а чи мінус.
З одного боку, ми втрачаємо можливість швидко отримати гроші в якоїсь екстреній ситуації. Так, ціною величезної інфляції, але в тому ж дві тисячі двадцять другому році ен бе у надрукував достатньо гривень, аби ми протрималися фінансово на початку російського вторгнення. Але з іншого боку, це і плюс. Банківська дисципліна та європейські реформи стануть обов'язковими, і в довгостроковій перспективі це вже буде величезна перевага. В першу чергу перед тими бізнесменами, які захочуть вкладатися своїми грошима в нашу українську економіку. Простими словами, бізнесу легше працювати у прозорому середовищі без валютних ризиків і коли правила гри на бізнес-полі вони однакові, зрозумілі і прозорі для всіх гравців. Хоч для Парижу, хоч для Мадриду, хоч для Берліну, хоч для Києва. Прихід євро – це як сигнал. Україна – це частина Європи. Правила зрозумілі, ризики мінімальні. Тепер про неприємне. Ціни стануть вищими. В усіх країнах, які переходили на євро, була така початкова хвиля інфляції на побутовому рівні, від якої, ну, в принципі, місцеві були трішечки, а може і не трішечки, в шоці. Ціни округлювалися, причому округлювалися саме у бік зростання. Бізнес якось намагався адаптуватися до нових грошей. І інколи цей процес був, ну, досить нелегким. Але потім ціни стабілізувалися, особливо коли зростала конкуренція і зарплата. Щодо зарплат, а від них, в принципі, залежатимуть і пенсії, і соціальні виплати. Тут також все просто. Якщо бізнес буде розвиватися, перехід в зону євро – це якраз такий один зі стимулів і такий міцний стимул саме для розвитку, то і ціна праці має зростати. Зрештою, інтеграція в Є С – це і про ймовірну міграцію робочої сили. Просто ніхто не захоче отримувати менше в Україні, якщо по той бік кордону за таку саму працю платять більше. І роботодавці, вони просто змушені тримати зарплати на рівні, щонайменше не нижче, ніж у найближчих сусідів. Висновок. Перехід на зону, перехід в євро – це як дорослішання. Менше свободи у своїх власних рішеннях, але все ж таки більше стабільності, довіри і перспектив. Це не станеться миттєво, потрібен вступ до Є С, економічна підготовка, податкова, фінансова реформа, ще з десяток ймовірних якихось там фундаментальних реформ. Той же ен бе у зараз каже, історія гривні точно не буде закінчуватися цього року, а перехід на євро – це перспектива щонайменше десяти або навіть п'ятнадцяти років. Але коли це станеться, Україна отримає новий рівень фінансової безпеки та розвитку. Тому якщо підбивати підсумки вже цього раунду, то я ставлю один бал євро за перспективу, яка не просто теоретична, а повністю реальна. два один євро. Вітаю з перемогою! Це був батл фактів тижня. Не забувайте коментувати і ставити пальці вгору. Нехай в нашому житті буде більше переможців нашого батлу. Побачимось!